Всім привіт! Це рубрика «Трошечки злий блог». Чого трошечки, чого злий. Того, що от я зараз в Батурині, як ви бачите. І щоб сюди доїхати, трошечки прийшлось потрахатися. В моєму блозі ви не почуєте ніяких історичних пам'яток, тому що я зазвичай їду по принципу: о, а що це там? Треба з'їздити глянути. Це якщо коротко. Так, ну, пам'ятник Тарасу Шевченку тут даже я знаю. До речі, вон, бачите, як виходи з хат зроблені. Це Чернігівська область, Батурин. І в основному виходи з хат, якщо хата стара, зроблені, вон теж приклад, бачите, як зроблені прямо на вулицю. У нас в Сумській області не так. У нас якось в двір, в бок якось там ще, але не на вулицю. Це така маленька особливість, про яку я завжди хотів сказати. Також з лівої сторони у нас фортеця там залишилась і палац Разумовських, да? Чи когось там. Чи не Разумовських. Я не пам'ятаю, чий це палац. Ну, як ви зрозуміли, що можна історичну пам'ятку зі мною не дивитися. В принципі, є де походити, є що поглянути. Навіть якийсь там хот-дог можна з'їсти або ще щось. Прикольно. На разок, на два можна з'їздити. Особливо в Чернігівській, в Сумській областях тут такого прям нічого нема. Якось так. Ну а попереду у нас Конотоп. Там буквально кілометрів 30 і Конотоп. Але ми підемо другим шляхом. Так не цікаво. Це у нас. От, до речі, це у нас московська траса. <laughs> Славно, звісно, чи не славно, звісно. Коротше, щось до трас поки не дійшло у нас. Історична пам'ять і все таке. Перейменування. Ох, боже, як я сподіваюся, що в мене жгутик не вилетить. Так я не розповів вам про що ж трапилось. Коротше, що? Їхав я їхав і десь поймав гвіздок. Обрублений без шляпки, зайшов як в масло просто. Ще й по діагоналі в покришку. Не прямо зайшов, а отак, наїскосочок. Їду, їду, дивлюсь, щось у мене давлення. У мене ж давлення показує тиск, да? Дивлюсь, должно бути 2,2, 2,4, щось там, ну коли прогріється. Дивлюсь, 2,1, 2. Думаю, странно. Наче ж нічого не повинно. Думаю, невже десь хапанув? От ти молодець. Думаю, йо, пересиде, що робити? Давай витягувати. У мене є набор для ремонту шин. Я собі завжди вожу. Насос теж є. Ну мені це не допомогло. Насосом я так <laughs> накачав, щоб воно довше потравило, доїхав до Бахмача. І в Бахмачі на шиномонтажці кажу, дайте мені що-небудь, щоб витягнути, бо я не можу дістати банально, нема за що зачепитися.
Дістали, давай я заклеювати жгутиком. Кажу, у мене все є, дайте мені, кажу, тільки трошки клея мазнуть. Далі я все сам зроблю. Зробив, заклеяв, обрізав, поїхав. Проїхав кілометрів 20. Бабах! Бачу, один і один резко. Думаю, йо-моє, вирвало джгутик, походу. Короче, став я на трасі, злий, вітер дує, мерзну. Нічого не, ну а що робить? Треба доставати ще один жгутик, у мене їх там пачка. Уже без клея, уже по сухому. Думаю, ну, варіантів у тебе небагато, Максим. Або зараз засовуємо і все воно спрацює, або краще й не засовувати. А вон стоять підсніжники, бачите, стоять, колядують серед берез. Вони то там паслись перед заправкою, тепер там.
Як добре, коли точно знаєш витрату палива. 6 літрів, як заливав під таку кришечку, так і є.
Не було відео про CarPlay, не було відео, блін, та в цілому про VOG не було відео. Тому що вже кілометрики йдуть, он 39 500 якраз. Розходники, що? Брав я його 9 тисяч кілометрів було, зараз 39. Витратні матеріали, ланцюг, зірки, оливи масла, фільтра. А що ще я робив? Ну, допи поставив, світло зробив. Світло в мене досить дороге. І світло, мабуть, не знаю, якщо продам Вога, то, мабуть, залишу собі. CarPlay теж думав забрати, а може інший куплю, не знаю. Як домовлюсь з покупцем. То що реально я так почав вже вам трошечки спойлерить, Вога виставив на продаж. А, в принципі, в ньому мені подобається все, крім двох речей основних. На одну я можу повпливати, на іншу ні. Ну, перше, це таке світло, да, те, що я зробив, кинув просто бабок і зробив ідеальне світло просто. І ближнє, і дальнє. У мене ближнє 2 по 30, дві лінзи 3-дюймові, там 30 з чимось ватт вона. І дальні 45 Вт, дві лінзи. Тут штатне світло 10 і 20, здається, а на дальньому ватт, ну, короче, ні о чому вообще. На такий розсіювач, на широкий, вообще воно там не світить зовсім. Світло зробив, да, а другий момент вібрації, він мене виморажує в деяких діапазонах, хоча тут спірне питання, може я просто балований, мені є з чим порівнювати. Звичайно, що після якоїсь техніки класом, навіть не скільки класом, просто рівнем нижче, без допів, без там, я не знаю, без підвіски, там якийсь старий дорожник, може, чи китаєць якогось початкового рівня. Вог буде вообще як космічний корабль, тут питань нема. Тут є дуже багато приємних штук, які, ну, мені прям подобаються. М'якенький, досить динамічний для цього мотора, вітрозахист непоганий там, і так далі, і тому подібне. І, в принципі, на ньому можна залазити в різну сраку і з неї потім благополучно вилазить.
Особливо, якщо ти ще й перевзуєш. Так, взагалі, можна жити, можна їздити, класний варіант. Не знаю, за 4 штуки, і вони зараз з'явилися, їх багато по 4, по 4,5, з невеликими пробігами. Просто прикольний варіант. Просто тому, що за 4, 4,5 у вас альтернатива — це доісторичні мотоцикли у вигляді початкових V-Strom першої генерації, там перших років. tdm 850, tdm 900 можна знайти також за 4, 4500. Але tdm більш асфальтовий. За 4, 4500 ще також у нас versys першого покоління 650. Теж непоганий мотоцикл, але він трошки жорсткіший. І він такий короткуватий, такий козлик. Але я б собі хотів його попробувати, так, щоб не на тест, а на купити. Тільки нема ніяких цікавих пропозицій, щоб можна було купити і потім його продати за ті ж гроші. Хоча зазвичай зі старою Японією купити і продати за ті ж гроші досить часто спрацьовує. Якщо на мотоциклі не їздить багато, там 5 до 10 тисяч, і плюс-мінус в тих же станах її продавати, да, там трохи обслужити. Ще одна тема, теж, от я не знаю, поперло, поміняв камеру, це вже друга тема тоді, розповім, коротше, про камеру. Поміняв камеру, довго жав гроші, купив собі DJI Osmo Action 5. Їздив 5 років з GoPro 7, вона у мене досі залишилась, буде як другий план на оглядах, скоріш за все. Я купив там кріплення, буду чи на дзеркало чіпляти, чи ще куди-небудь. Перейшов на камеру нормально, все подобається, крім того, що якщо рамка вдіта на камеру захисна, то треба, щоб звук підключити, треба ж адаптер сунути. Адаптер ок, все нормально, він там замість дверці, ну, стокової, яка там на камері, яка закриває USB-шник, вставляється, все працює, все хорошо. Тільки якщо міняти батарею, то з рамки треба дістати же ж камеру, а щоб дістати камеру з рамки, треба вистігнути цей адаптер. І він кожен раз вщолкується, вищолкується в ну, місце дверки, той там штирьок такий. Так, що у нас відгрузки йдуть, все нормально, все хорошо. І от оце мені не подобається. А так по якості, по тому, як вона під'єднується, як вона спрацьовує, ну, роздупляється швидко, косяків нема, не перегрівається, як GoPro. Я думав, GoPro може взяти, але не взяв, не схотів. Ну і ще одна тема, я про камеру сказав, що все хорошо, все класно. В общем, CarPlay. Що подобається? Те, що він є, те, що він синхронізується з телефоном нормально, можна на екранчику тапати, подзвонити комусь на ходу, можна зайти в телефонну книжку, перчатки пробивають. В плані того, що який екран і як він реагує, там резистивний, нерезистивний, як він реагує, коли мокро, там все остальне, можна залочити екран, щоб він показував вам те, що вам треба, і не реагував на дотики. Є режим.
А так, прям по такому лівіняки я не їздив, плюс він у мене під склом стоїть. Ну, тобто я не можу дати нормальний відгук, як він спрацьовує. Голосовим керуванням я не користуюсь, то що через гарнітуру, через оці всі двіжухи все це подружить досить проблематично. На початку я ще підключав його до Вога, у Вога ж є свій Bluetooth в приборці, він показує, хто дзвонить. Ну, на цьому все, полномочия. І був ще такий баг цікавий, коли мені хтось дзвонив, а воно не в тій послідовності під'єдналося там. Спочатку Вог, потім, верніше, спочатку Вог, потім панелька, то у мене трубку брала не гарнітура, тому що гарнітура ж теж під'єднана, а брала панелька трубку. Тобто на панельки <laughs> в динамік мені кричали, а я ж нічого не можу зробити. То я пару раз жінка дзвонила на ходу, так забавно було. Коротше, їду, я ж бачу, що вона дзвонить. Скидаю швидкість кілометрів до 50 по трасі. Відкриваю візор і починаю орать в приборку собі. Кажу: да-да, я тебе чую, да-да. А так прикольно, що мені в ній реально подобається, значить, у мене є повідомлення, отам от єдиничка, бачите? І плеєр є, карти показує, можна подзвонити. Хотів ще поставити ломаний YouTube, щоб YouTube включати якийсь там, ну, включив типа YouTube, воно щось розповідає. Ти собі їдеш, і воно в тебе типа як подкаст в голові грає. Ну, може там, якщо монотонна дорога, то можна іноді щось глянути, відволіктись. Я ж сказав, що хочу Вога продати, да, там. Я навіть виставив його, не знаю, заберуть, не заберуть. Зараз така обстановка цікава. Я думав, що в мене взагалі ніхто нічого не купив. Мене вже забрали обидва мотоцикли, вже і V-Strom продав, і Хонду продав. І все це трапилось буквально за 2 тижні. Так от, егоїстична тема, хочу мопед поміняти. Ну, егоїстична, в принципі. Ой, зараз, якщо буду в лірику і в обстановку це все розповідати, вам це тут і півчаса не хватить. Якщо є можливість, якщо є шанс, якщо є відчуття, а я часто в своєму житті покладаюсь саме на відчуття, то що мені підказує. Грошей я тратити не хочу, поки що. А там буде видно. Хотів V-Strom я дуже-дуже довго. Купив собі ж V-Strom, бачили, покатався на V-Strom, зрозумів, що я зробив правильний вибір. Один момент тільки що продавав, то що, ну, по-перше, награвся. Блін, опять дирки на всю дорогу. По-перше, награвся, а по-друге, ну, все ж таки вік. Я розумію, коли бюджет обмежений, а цей мотоцикл куплявся саме по такому принципу. Да і цей, в принципі, теж і V-Strom. У мене завжди був бюджет обмежений. Не було такого, що заходиш і давай оцей, отой, оцей. І на здачу ще там екіпіровки вагон. Ні, ніколи такого не було в мене. Завжди шукав оптимальний варіант.
Так от, той мотоцикл класний, питань нема. Ну, реально класний. Мені зайшло. Він мені приніс за... Активно я на ньому проїздив осінь і трохи весни прокатався. Ну, навіть зими, не то що весни. Весною особо і не покатався.
Да, це цікавіше, ніж 40-літова гора, явно. Класно просто вообще. V-Strom, ну ти молодець. Я не думав, що ти заїдеш.
Що подобається V-Strom, то що непоганий двіжок, вешник. Я його особливо і не крутив. Скільки я на ньому їздив, я крутив його, ну, там червона 10500, я до тієї червоної раза два за весь час крутив взагалі. Не знаю, сказали вони мені добрий день чи не дуже. Якщо щось буде інше, думав за V-Strom, аж що почав казати, думав свіжішого V-Strom взяти, ну щось я так подивився, подивився і сумніваюсь. Там у Suzuki є V-Strom 800, вірніше їх нема, але вони будуть, майже вони є. Мені прям ідеально формат цього мотоцикла, здається, зайде. Тому що це те, що я собі потенційно хочу. І там їх дві версії є. Одна 21 колесо і більше підвіски, друге 19 колесо і менше підвіски, але там по 150, по 160 ходу, здається. Бабок тільки нема на нього. Він там 11 коштує, здається. Да, щось таке. Щось 11, 11 з половиною десь. Десь там. Я не пам'ятаю точно. Взагалі, зараз у мене я відчуваю, що будемо довго з вами балакати. Ще пару слов про 650-ку. Трошки мене демотивує. На мотовулкані побачив 18-го року. З допів тільки скло, чи МРА, чи не МРА, коротше, скло невеличке таке. І підігрів, все те, що я побачив. Гума наче даже сток стоїть. Може б там поміняна по якомусь там разу, по першому, мабуть, 17 тисяч пробігу. Стоїть ціна 8500 доларів, блін. 357 тисяч, по-моєму, якщо перераховувати. Новий V-Strom, без підігріва, хай на стоковому склі. Як люблять казати перекупи, на кофрах, на підігріві, на том, на цьом, на. 383. 357 за 6 років мотоциклу. І 17 тисяч. І 383. У мене питання, якщо в мене є 400 штук на мотоцикл, чи буду я економити двадцятку чи 25 і купляти мотоцикл, який на 6 років старший? Ну, просто я не знаю, як це назвати. Не сподобалась мені така пропозиція. А так, питання до них я не маю. Я з ними ніколи не співпрацював, просто трошечки обурливо, <laughs> якщо можна так сказати. Ні, ви можете, звісно, сказати, що грошей в мене просто нема, так що ото я і завідую. Моторинок, мабуть, ваша одна з найулюбленіших рубрик і моя найзатратніша по часу. Просто висаджує жорстко емоційно.
Я не знаю, що про моторинок казати. Роки йдуть, мотики дорожчають. Повинно бути навпаки. Роки повинні йти, а мотики не повинні дорожчати. Пробіги теж не дуже зростають, а регулярно змотуються. Коротше, не знаю, що з нашим моторинком відбувається, і краще точно не буде, і кожен рік одне і те саме. Ну і фінальна тема на побалакать — вибір шолома. Перший мій шолом MT Thunder 3 SV був куплений по принципу, знову ж таки, надо хороший шолом, нормальний тест по шарпу, там десь 4 було зірки чи щось таке. І, ну, щоб нормальний був на дотик, по якості там і так далі, тому подібне. На вагу я не звертав уваги, коли його брав. І не звертав уваги, наскільки він шумний, коли я його брав. Якщо у вас мотоцикл Naked, і ви там їздите з крейсером 100 плюс-мінус, чесно кажучи, воно, мабуть, буде плюс-мінус однаково і шуміти. Але якщо там порівнювати умовний, ну зараз у мене Скорпіон 490, якщо порівнювати Скорпіон і той же МТ, да, то воно там, якщо ти без вітровика, різниця мало відчувається, особливо якщо ти ще й без беруш. Якщо в берушах, то трошки, трошки є різниця. Коли ти їдеш зі склом і в тебе жорстко відсікає оце все, і воно летить тобі в макушку, в моєму випадку, то от на МТ зверху є воздухозаборник, трикутничком такий зроблений. До речі, на четвертому Тандері також він там нову модель вони викатили. І вони кажуть, що це в них там чуть ли не топовий шлем з лінійки. Ну, Тандерів так точно. Там Рапіди, Тарго, оці всі. Тандер четвертий там прям у них топ. Там у них ще є шолом Кре СВ. Я так розумію, що це типа більше для, ну, не знаю, для гонок я не можу сказати. Коротше, для спортивних мотоциклів. Я думав, що на нього глянуть, но щось, коротше, не хочеться мені взагалі МТ дивитися. Так от, у цьому Тандері, той, що мій перший, да, 3 СВ, та й 4, я впевнений, що на четвертому така сама херня буде. Оцей скворечник, який в тебе на голові, на макушці, у мене чітко відсікає скло туди. В нижньому, в верхньому положенні, пофігу, свистить, я не знаю, я його чую. Я їжджу більше часу взимку в ньому, ну, коли холодно. Коли тепліше, я їжджу в Скорпіоні. Скорпіон отакий у мене, я думаю, бачили. От бачите, бачите, мабуть. На ньому зверху все гладеньке. І ці повітряні канали, вони, ну, взагалі тут не шумлять практично.
І от це мені в ньому подобається. І все було б хорошо, но в 490 шоломі по-дебільному зроблена аудіопідготовка. У мене гарнітура стоїть проста, там немає, в принципі, значення, яка модель. Скажу зразу, що це у мене Теком, ВБ, по-моєму, я не пам'ятаю. Ну, коротше, ходова гарнітура, я вставлю ссылочку, не ссылочку, вставлю картиночку, побачите. У мене на стандартних динаміках в МТшці на ній краще набагато звук, ніж на ній же, ну, у мене дві бази, на ній же в цьому шоломі. Розположення динаміків, воно, я не знаю, чи трохи позаду вуха, чи трохи збоку, чи вище, чи ще щось, чи просто сам шолом скорлупа зроблена так, що на МТХ у мене краще прилягає до вух, виходить. Опа, що це за пам'ятник комунізму? Щось було. Не знаю, не знаю, мабуть, може, чи імені когось поле. Коротше, цей шолом грає хуже. В МТшці в мене реально краще звук. Я довго їздив в звичайних вакуумних наушниках, це було взагалі прекрасно, чудово просто. І життя здавалось іншим, трава була зеленіша, я їздив на боксері ще, грошей було взагалі тільки на бензин, грубо кажучи, так що. Но їздив, було приємно. Незручно в певних моментах, тому що я ще й в провідних їздив. До речі, в провідних, мабуть, зручніше кататися в навушниках, ніж безпровідних. А це називається рубрика «Довбойоби кончені». Ля скільки оце нахера палить траву? Завоняло, все. Горить. І це ж не тільки тут, багато де.
Ну, маленька ще ремарочка, підігрів сраки. Да. Все, вже притерлось, вже не вискочить, по ідеї.
Ну що, це був такий спонтанний знову блог. Щось набалакав, вам щось розказав, ви щось почули. Чекайте, скоро ще буде апдейт, нова серія по Хонді. І я сподіваюсь, ми доб'ємо той джиксер, бо щось дуже-дуже довго пливе. Там буквально одну штуку залишилось зробити. Ну, це щоб інші штуки зробити. Це повісить радіатор, да? Далі зібрати пластик і все, і мотоцикл може виїжджати. А Honda почуває себе на 90% вже добре, залишилися тільки дрібниці. Отак. Ну, це в процесі. Це ще все зараз ви поки дивитесь, воно все це робиться. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, salveua, і Voge 500ds. Отакий от класний мотоцикл, турист, всюдихід, всюдилаз, водолаз і, в общем, в які тільки сраці ми з ним не були. Все, всім па-па!